Тайм-аут у війні. Американці відкладають інтервенцію в Сирію. Президент США Барак Обама готовий зачекати, допоки сирійська влада передасть свої хімічні склади під контроль міжнародній спільноті. Хоча в серйозності таких намірів Дамаска сумнівається. Якщо цього не станеться, то Обама ладен розпочати війну навіть без дозволу конгресменів. Ті мали би вже за день голосуванням ухвалити рішення у сирійському питанні, але теж вирішили зачекати. План передавання сирійських складів хімічної зброї під міжнародний контроль запропонувала Росія. Це рішення підтримали в ООН і НАТО. Проти виступила лише сирійська опозиція. Каже, сподівалася на зовнішнє силове втручання у громадянську війну в країні.
الله.
Nothing is a hundred percent guaranteed in life, but I think it's fair to say that our military is outstanding, our intelligence is outstanding, and uh, we have shown ourselves capable of taking precision strikes on military installations in ways that would degrade Assad's capabilities to deliver chemical weapons, uh, that would have a significant
Цілковито гарантувати те, що за наш удар по Сирії не буде помсти з боку самих сирійців чи їхніх спільників, я не можу. Зрештою, ніхто в житті нічого гарантувати не може. Та варто зазначити, що наша армія визначна, наші спецслужби видатні. І вже не раз ми доводили, що здатні завдати точкових ударів по військових об'єктах таким чином, щоб повністю знищити можливість сирійського президента застосувати хімічну зброю.